Терористи припинили обмін бранцями, кажуть в РНБО. Наразі з полону бойовиків вдалося звільнити понад 800 заручників. Про це заявила уповноважена президента України з урегулювання конфлікту на Донбасі Ірина Геращенко. Вона зазначила, що наразі до списку міжвідомчого центру допомоги громадянам у питаннях звільнення полонених, заручників та пошуку зниклих безвісти при СБУ внесено майже 2,5 тисячі осіб. За словами Геращенко, з регіонів, що перебувають під контролем бойовиків, майже щодня надходить інформація про зникнення людей, за яких потім вимагають гроші.
На жаль, останнім часом не так просто йдуть ці переговори, але наша влада і Служба безпеки України, і ті люди, які займаються цим питанням, роблять і докладають максимально зусиль для того, щоб просто цей процес пришвидшити. То дуже важливо зробити все для того, щоб люди, які знаходяться на територіях, які поки що знаходяться під контролем бойовиків, ну, були в максимальній безпеці, і ми піднімаємо це питання з міжнародними місіями спостережними в інших історіях, і щоб це просто не перетворювалося для бойовиків, скажімо, прямо на намагання такі, знаєте, взяти.